Військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична Сокира» Віктор ТРЕГУБОВ з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Добрий день.
І вас вітаємо і з тим днем, з тими днями, які мали, і надважливими для країни. Тоді не мали можливості з вами поспілкуватись, побачитись в ефірі прямого. Зокрема, відкоригували, кажуть в оперативному командуванні «Південь», стан Антонівського мосту вчергове. Хоча ми починали свій ефір, Віктора, з повідомлень про те, що рашисти якісь там баржі все ж таки намагались підтягувати і так далі. А причому наші військові захисники зробили це з відповідних там засобів артилерії. Кучно є інформація, знову ж таки, чи продовжуватимуть далі підтягувати баржі? От що цікаво і в чому питання. Таке враження, от я вже повторюсь, ніби хімарси їх цих барж не бачать.
Ні, ну спробують, звісно.
Спробують.
Їм же треба, ну, хоча б пробувати налагодити постачання. Тут інша справа, що баржа – це ціль мобільна, на відміну від мосту, тому там може бути трішки важче, але з іншого боку, баржа не має тієї пропускної здатності, яку має міст. Тобто це, скоріше, такий паліативний засіб. Тому будуть намагатися, будуть тягати, і будуть в них з цим проблеми. Ну, це насправді вже така, я б сказав, рутинна робота від відчаю, бо треба щось робити.
Пане Вікторе, про Херсонську частину Херсонської області окупованої, про південь України.
Та, будь ласка.
Ми сьогодні вже згадували про те, що з'являється інформація про те, що окупанти можуть спробувати провести референдуми там, не чекаючи так званого звільнення Донецької області, і от приєднати до складу Росії ці території поки що, ну, поки вони ще під контролем росіян. А що ви з цього приводу думаєте і чи збираються найближчим часом дійсно росіяни ці псевдореферендуми бодай десь проводити?
Ну, наскільки я знаю, вони цю тему відклали, бо насправді навіть пародійний референдум, навіть такий псевдореферендум, як вони провели в Криму, вони провести не можуть чисто технічно. Просто тому, що неможливо це зробити, коли ти не контролюєш усю область, а при цьому лінія ще розмежування ще взагалі ворушиться і на тебе ракети падають. Ну, тим більше, як ви проведете там референдум у Запорізькій області, умовно кажучи, не контролюючи Запоріжжя. Проголосите там умовно, я не знаю, самоствердження мешканців Бердянського району, і потім будете посилатися на право нації на самовизначення, нація Бердянського району, села Великі Шишиги. Я не думаю, що це можливо. Я не думаю, що це так працює. І навіть для фарсу росіян Це вже не дуже придатно. Вони цю тему референдуму, вона зараз як валіза без ручки. Нести важко, а бросити шкода. Вони ж першопочатково вони справді планували, що на вересень вони контролюватимуть вже справді ці області, і тоді можна буде якийсь там референдум по кримському сценарію. Але, по-перше, не контролюють, а по-друге, навіщо? Накрити ці начебто області ядерною парасолькою, пригрозити це зробити. Ну, в них начебто вже Крим накрито ядерною парасолькою, щось це не дуже змінилося на фактах бавовни в Криму. Тому насправді це вже просто, ну, мені здається, що ми не маємо вже навіть зважати на ці якісь ритуальні кроки. Бо всі ці їхні ритуальні кроки можуть бути хіба що для внутрішнього споживання, для того, щоб показати що місцевому своєму населенню, і при цьому взагалі навіть для їхнього населення, єдине, що ми можемо оцінити, наскільки це буде для їхнього населення взагалі фарсом. А так, ну яка нам різниця, Боже, хай вони проводять там хоч референдум о приєднанні місяця, насправді. Це ж нічого не змінить ані на фронті, ані в наших життях, ані в життях мешканців того регіону.
Щодо ситуації на фронті, ще буквально от хвилина, Вікторе, щодо Донбасу і ситуація, яка там, ми мали ці порівняння, ці, знаєте, графіки, оці лінії чорного і червоного кольору, там 10 липня, там середина серпня, і фактично і військові експерти зазначають, мовляв, там просування як такого немає, а від 6 липня взагалі рашисти про якісь там успіхи свої не заявляли поготів. Що ви скажете про це?
Ну і справді там немає особливих успіхів.
Угу.
Там ситуація доволі таки, я б сказав, прогнозована. У нас зараз є <laughs> певна стратегічна пауза, тактичні сутички йдуть, йде стратегічна пауза, але вона хитка.
Угу.
Це не кшталт, ви знаєте, мінських домовленостей, коли ось просто стабілізувалася лінія розмеження. Ні, бо за цією лінією дуже активно падають ракети, бо знищуються склади, і бо українські сили, власне, і поповнюються, і отримують нову зброю, принципово нову зброю, яка дозволить потім змінити ситуацію повністю. Все це не припинення війни, це просто етап у війні.
Пане Вікторе, дякуємо вам дуже за те, що долучилися. Ми, до речі, вчора цитували ваші слова з вашої сторінки у Фейсбук про те, що рашисти намагалися забрати найдорожче нашу незалежність. Ми заберемо їхнє найдорожче їхні ілюзії. Сподіваємося, дуже скоро всі їхні ілюзії просто падуть вщент, будуть розбиті. Вам гарного дня бажаємо. До зустрічі в ефірі. Віктор ТРЕГУБОВ, військовослужбовець ЗСУ, член політради партії «Демсокира» і публіцист.